Цікаво, що може поєднувати сучасний ставок, давні моря і епоху динозаврів? Відповідь – черепаха. Її рід тягнеться понад двісті двадцять мільйонів років. І навіть найдавніші види вже мали панцир, який зробив їх унікальними серед тварин. Черепахи пережили виверження вулканів, льодовикові періоди та зникнення гігантських хижаків, які здавались безсмертними. Вони повільні та витривалі, непомітні, але надзвичайно успішні. І саме тому сьогодні ми можемо спостерігати їх і в океані, і в річці, і навіть у власному дворі. У світі сьогодні відомо близько триста шістдесят видів черепах. Найбільша черепаха в світі – шкіряста морська. Вона може важити понад дев'ятсот кілограмів і сягати двох з половиною метрів завдовжки. А найменша – крихітна мускусна черепаха, доросла особина якої важить всього сто грамів і поміщається в долоні. Черепахи поділяються на три великі групи: суходільні – галапагоські, сейшельські, середземноморські, прісноводні, кайманові, м'якотілі, червоновухі та морські, яких залишилось лише сім видів, серед яких зелена черепаха, біса та шкіряста. Суходільні відомі своєю довговічністю, морські – своїми неймовірними міграціями, а прісноводні – винахідливістю у виживанні, наприклад, умінням впадати у зимову сплячку під льодом. І хоча вони всі різні за розміром і способом життя, є одна річ, що об'єднує всіх, і це панцир. Панцир черепахи – це не будиночок, який вона носить на собі як равлик. Це частина її тіла. Він складається з двох головних частин – карапакс – верхня частина та пластрон – нижня частина. Разом вони утворюють міцну броню, з'єднану з ребрами і хребтом. Тому черепаха ніколи не може залишити свій панцир. Він росте разом із нею, і по річних кільцях можна приблизно визначити навіть її вік. У різних видів панцир може бути різним. У сухопутних – високий і округлий, як купол, щоб витримувати натиск хижаків. У морських – плаский і обтічний, щоб краще ковзати у воді. Цікаво, що панцир черепахи має чутливі нервові закінчення. Тобто, якщо доторкнутись до нього чи постукати, тварина це відчує. Шкіра черепахи покрита роговими лусками, як у крокодилів. Ці рогові щитки забезпечують захист і зменшують втрати вологи. Черепахи, як і ми, дихають легенями. Але на цьому все не закінчується, не все так просто. Адже у воді вони часто можуть годинами не виринати. Як вони це роблять? На відміну від жаб чи тритонів, черепахи не можуть дихати шкірою в повному сенсі. Їхній панцир і товста шкіра це не дозволяють. Але природа й тут знайшла обхідні шляхи. Австралійська річкова черепаха стала знаменитою завдяки своїй здатності отримувати кисень через слизову клоаки.
Так, звучить дивно, але саме ця задня вентиляція дозволяє їй до сімдесяти відсотків часу проводити під водою, не виринаючи. У м'якопанцирних черепах шкіра на горлі й боках настільки тонка та багата судинами, що вона працює майже як зябра, особливо під час зимівлі, коли черепаха заривається в мул і не може спливти на повітря. Деякі північноамериканські види здатні навіть поглинати кисень прямо з холодної води через слизові оболонки в роті та горлі. Це своєрідна резервна система, яка рятує від задухи взимку. А тепер уявіть, коли риба чи людина без кисню задихається за декілька хвилин, черепаха може провести до ста днів під кригою, спокійно живучи на мінімалках. Це одна з причин, чому черепахи пережили і льодовикові періоди, і масові вимирання. Вони вміють обходитись тим, що для інших смертельний дефіцит. Черепахи яйцекладні. Залежно від виду, самка відкладає від кількох до двохсот яєць за один раз. Гнізда найчастіше роблять у піску чи м'якому ґрунті, де закопують яйця. Одна з найцікавіших речей – стать маленької черепашки визначає температура інкубації, як у крокодилів. Якщо пісок тепліший, вище тридцяти градусів, народжуються в основному самиці, а якщо прохолодніший – більше самців. У морських черепах виживає лише одне із тисячі дитинчат. Решта стають здобиччю птахів, крабів або риб, ще навіть не діставшись до води. Та ті, що виживають, можуть прожити десятки років, а деякі понад століття. Найстаріша відома черепаха – самець на ім'я Джонатан, який живе на острові Святої Єлени. Йому вже понад сто дев'яносто років. Черепахи дуже різноманітні у поведінці. Сухопутні – повільні мандрівники, які можуть проходити кілька кілометрів на день у пошуках їжі. Прісноводні люблять грітись на сонці, а при небезпеці швидко пірнають у воду. Морські черепахи здійснюють справжні міграції, можуть пропливати тисячі кілометрів, щоб повернутися на той самий пляж, де колись вилупились з яйця. Та повільність черепах – це насправді ілюзія. При небезпеці сухопутна черепаха може розвивати швидкість до п'яти кілометрів на годину. Погодьтесь, для її будови це зовсім немало. А морські черепахи завдяки своїм ластам напрочуд швидкі плавці. Шкіряста здатна розвивати швидкість до тридцяти п'яти кілометрів на годину у ривку. У різних видів черепах також зовсім різне меню. Тут немає одного правила, все залежить від того, де вони живуть і як влаштовані їхні щелепи. Адже черепахи не мають зубів, замість цього у них є рогові дзьоби, якими вони відкушують рослину або навіть рибу. Отже, суходільні черепахи – справжні вегетаріанці. Вони харчуються травою, листям, квітами, інколи фруктами. Наприклад, середземноморська черепаха може цілий день пастись, як маленька корівка. Водні черепахи більш всеїдні. Вони їдять дрібну рибу, жабенят, комах, черв'яків, але не відмовляться і від водоростей чи рослин.
Морські черепахи мають окремі спеціалізовані раціони. Зелені полюбляють морські трави, шкірясті – медуз, а кайманові – молюсків і ракоподібних. Усі черепахи їдять повільно, ретельно пережовуючи або розриваючи їжу дзьобом. А ще вони можуть довго обходитись без їжі, тижнями, а деякі види навіть місяцями, якщо треба перечекати несприятливі умови. Хоча вони здаються мовчазними, деякі черепахи спілкуються за допомогою звуків на дуже низьких частотах, які людина майже не чує. У самих черепах вух немає, вони чують вібрації через спеціальні кістки в голові. А під час шлюбного періоду самці навіть гарчать або видають стукіт панциром. Цікава інформація, яка, можливо, нам, людям як виду, колись стане у нагоді. У дві тисячі двадцять другому році міжнародна команда науковців проаналізувала п'ятдесят два види черепах і крокодилів у зоопарках і дослідницьких центрах. Виявилось, що в більшості з них ризик смерті залишається майже незмінним незалежно від віку. Для людини це звучить неймовірно. У нас після шістдесяти років ймовірність померти різко зростає, а у черепах ні. Інакше кажучи, сторічна черепаха має приблизно такі ж шанси прожити ще рік, як і двадцятирічна. Такий феномен називають негеронтологічним старінням або навіть відсутністю старіння. Це не означає, що черепахи безсмертні, вони все одно можуть загинути від хвороб, хижаків чи умов довкілля, але сам процес біологічного старіння в них надзвичайно уповільнений. Вчені пояснюють це кількома причинами. Захисний панцир зменшує ризик травм і нападів, тому природний відбір і не був заточений на швидке відтворення, тобто не витрачає на це енергію та сили. Друге – це повільний обмін речовин. Він також знижує навантаження на клітини та органи. А ще багато видів мають здатність до регенерації тканин, що допомагає їм довше підтримувати тіло у справному стані. Для науки це справжня знахідка. Розуміння механізмів старіння у черепах може дати підказки для медицини і навіть пошуку способів уповільнити старіння у людей. У нас в Україні є лише одна місцева черепаха – болотяна. Усі інші, яких ви могли бачити у ставках чи річках, це здебільшого гості з-за океану, які випущені людьми. Болотяна черепаха невеличка, двадцять-двадцять три сантиметри завдовжки. Вона любить тихі озера та ставки з чистою водою, де може і грітись на сонці, і полювати. Харчується вона дрібною рибою, жабами та різними водними комахами. Та в останні роки в наших водоймах все частіше зустрічаються червоновухі черепахи.
Це вид з Північної Америки, який часто продавався як домашній улюбленець. Коли ж черепаха ставала надто великою або дітки вже награлись, її просто відпускали у найближче озеро. Вона добре зимує під мулом і тепер навіть конкурує з нашою болотяною за їжу та місце для життя. Тож у наших водоймах можна зустріти і справжніх українських черепах, і чужоземних. І тут важливо пам'ятати, якщо вже береш черепаху додому, то вона надовго, бо у природі домашні утікачі не завжди приносять користь. На жаль, багато видів черепах сьогодні під загрозою. Причини – це забруднення океанів, полювання та втрата місць гніздування. За оцінками, понад половина всіх видів черепах знаходяться під ризиком зникнення. Але завдяки заповідникам та програмам з охорони деякі популяції вже поступово відновлюються. Та все ж залишаються види, які буквально стоять на межі зникнення. Деякі з них можна порахувати на пальцях однієї руки. Наприклад, янцзекитайська велика м'яка черепаха. У світі залишились лише дві-три живі особини. Це найбільш рідкісний вид черепахи на планеті, і кожна спроба розмноження під контролем людини сьогодні сприймається як подія світового масштабу. Ще одна трагічна історія – мадагаскарська черепаха з великою головою. Її визнають найбільш рідкісною сухопутною черепахою. Вона стала жертвою браконьєрства та втрати середовища, і зараз шанс побачити її у природі майже нульовий. Отже, черепахи – це е, приклад того, як сила витривалості і здатність пристосуватись дозволяють виду виживати мільйони років. Вони не є швидкі, вони не є хижаками і не найрозумніші на світі. Але саме завдяки своїй стратегії повільності та захисту вони стали одним із найуспішніших істот на нашій планеті. А тепер уявіть, черепахи пережили динозаврів і льодовикові періоди, але сьогодні їхнє виживання залежить від нас. Достатньо кількох поколінь, щоб у природі зникли ті, хто жив на землі мільйони років. Саме тому важливо говорити про ці історії. Коли ми більше знаємо, ми більше цінуємо, а значить, більше шансів, що рідкісні тварини залишаться не лише на картинках у книжках. Тож, якщо вам цікаві такі теми, підтримайте відео вподобайкою та поділіться ним із друзями. Це простий спосіб показати, що український контент про природу потрібен і буде з'являтися ще частіше.